Я, Гаврушкевич Андрій, українець, КПІшник. Я хочу жити в вільній демократичній державі з рівним правом доступу до освіти, до житла, до роботи. Я хочу, щоб я і мої діти жили в цій країні з європейським вибором. Якщо ти також бажаєш жити в такій країні, запрошуємо завтра на 14 годину 28 листопада 2013 року на площу знань, де всі ми КПІшники зможемо висказати свою позицію. Чекаємо тебе на площі знань КПІ зробити європейський вибір. Правда за нами.
Гусак Максим, студент КПІ. Завтра на площі знань відбудеться акція в підтримку підписання угоди про асоціацію з ЄС. Моя особиста думка – це європейське майбутнє. Тому запрошую вас завтра, 28 листопада о 14 годині на площу знань, щоб підтримати усе студентство України.
Я Залуцький Дмитро, українець і КПІшник. І я за європейське майбутнє для нашого вузу і КПІ. Тому, якщо ви не байдужі, я запрошую вас завтра, 28 листопада, о 2 годині дня на площадь знань підтримати думку КПІ.
Я Ночовний Олексій. Я громадянин України, КПІшник. І мені не байдужа доля України, адже в євроінтеграції важливий крок в майбутнє. Студенти КПІ, приходьте завтра, 28 листопада о 14:00 на площу знань та висловіть свою думку, адже за вами майбутнє.
Я Трофименко Ірина. Я є викладачем КПІ. Я хочу, щоб наші студенти, наші викладачі підтримали європейський вибір країни. Тому, будь ласка, завтра прийдіть на площадь знань о 2 годині і докажіть своїми вчинками, що Україна – це європейська країна. Україна – це Європа. Дякую.